Христос Воскрес! Шановна і дорога львівська громада, я перш за все радий вітати у місті Львові професора Дмитра Власовича Степовика. Ще раз його привітати. Тому що так склалося, що ми з цією постаттю 20-21 століття пліч-опліч працювали далеко більше, аніж 10 років у Київській православній богословській академії, коли я в цій академії був ректором, а Дмитро Власович Степовик був і залишається професором цієї академії. Як так сталося, що я став рецензентом книги, яка сьогодні презентується професором Дмитром Власовичем Степовиком у місті Львові? По-перше, моя наукова ступінь – це церковно-історичних наук доктор. Як ви зауважили, пан Дмитро Степовик є доктором богослов'я. Але я став саме рецензентом з такої богословської точки зору цієї книги. По-перше, хочу вам сказати, що всі ми виховувалися з такою думкою, що наш національний пророк і геній Тарас Шевченко не був віруючим. Ви пам'ятаєте, скільки в нас вкладали в наші уми, в наші голови цих різних думок, а за кордоном в той час в нашій українській діаспорі, далеко в Канаді, митрополит Іларіон Огієнко видавав працю про релігійність Тараса Шевченка. І тільки десь наприкінці 80-х років більша частина нашого українського суспільства мала змогу познайомитися з цією працею.
Звичайно, що ми всі були здивовані тим новим прочитанням Шевченка, яке подавав нам митрополит Іларіон Огієнко. Дмитро Степовик, вчена людина, вирішив знову нам показати Шевченка як віруючу людину, наслідуючи Христа. І ми, коли читаємо цю книгу, ми, звичайно, по-новому знову прочитуємо Шевченка у 200-річний його ювілей з дня народження. Бурхливий час ми переживаємо, дорогі брати і сестри, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що наші святкування могли б пройти набагато величніше, пробачте, що так скажу, набагато помпезнішими могли б бути. І шана, і вдяка Шевченку. Але напевно, що Шевченко, наслідуючи Христа і його боріння, до нас з небес, як наш національний пророк, каже: ні, цей ювілей ви відсвяткуєте саме так, як ми його святкуємо впродовж цих останніх місяців. І я не помилюся, якщо скажу «святкуємо». Я навіть не хочу цього слова вживати, як то кажуть, в лапках, так? Тому що ми дійсно святкуємо. Ми читаємо Шевченка і боремося разом з ним за нашу українську державу. Тому сьогодні презентація цієї книги вкотре підкреслює те, що ми більше, ми, український народ, українська нація, ми більше вміємо боротися словом, переконувати словом, цією твердою крицею, як казала Леся Українка, переконувати, що ми є український народ, ми є українська нація. Я думаю, що багато хто із вас тільки сьогодні візьме до рук книгу, яку написав Дмитро Степовик. Але ви повинні знати, що все те, що написано про Шевченка у цій книзі, є так само вистражданим, Це кожне слово вистраждене сучасним великим науковцем. Тому що Дмитро Власович так само переживав за долю України тоді, коли йому доводилося працювати журналістом, працівником провідного інституту Національної академії наук України. І зараз, коли він працює професором Київської православної богословської академії і одночасно ще й курує таким величним проектом, як видання повної збірки творів Шевченка в одному із інститутів Національної академії наук України. Тому я дуже вдячний. Вдячний тому, що ця книга з'явилася на світ. А треба сказати, що книги Дмитра Власовича Степовика, вони народжуються так, знаєте, зненацька і дуже швидко. Це надзвичайно талановита і працьовита людина. Бо я спілкуюся з Дмитром Власовичем Степовиком уже не один рік, як я сказав, і навіть коли я з 2010 року перейшов служити на Львівську кафедру, її очолювати, я постійно стараюся зустрічатися з Дмитром Степовиком в Києві, і я знаю, як пишеться кожна з його книг. Я впевнений, що це є не остання книга. Я дуже вдячний пані Ірині Фаріон і всім-всім-всім, хто долучився до цієї зустрічі у Львові. Дуже вибачаюся перед вами за запізнення, бо я повернувся з Радехова по тій дорозі життя, яка пролягає між двома обласними центрами – Львовом і Луцьком. І тільки той, хто по цій дорозі не їхав, мене не зрозуміє. Мене ще трасе всього, і голову трасе, і все всередині. Тому я не можу зібратися так з думками, я так якби зненацька прилетів на цю зустріч з вами і Дмитра Власовича Степовика з вами особливо. І мушу від'їхати до Кам'янки-Бузької для того, щоб знову зустрітися з духовенством нашої єпархії. Тому я вам всім дуже вдячний, вдячний вкотре Дмитру Степовику. Дуже радію з того, що він є у Львові, бо він не часто буває у Львові, Дмитро Власович Степовик. Не дуже часто. Я хотів би, щоб він приїжджав сюди.
Тому що тут є прекрасні люди, які читають, а Львів – це місто, яке читає. Я у Львові вже зібрав, напевно, другу половину своєї бібліотеки, яку привіз із Києва. І дуже вдячний цьому місту за те, що воно є таке прекрасне і любить книгу. Тому, Дмитре Власовичу, я впевнений, що тут ваша книга знайде читача і пошановувача, і поціновувача. Приїжджайте до нас все більше, ми тоді будемо вас відкривати для себе, а через книги ваші відкривати також Шевченка як глибоко віруючу людину. Не затримую вашої уваги. Христос воскрес! Слава Україні!